Сьогодні неділя, двадцять друге грудня. А це ми Ксенії трошечки промандруємо по лісі. Погода така гарна. Так як не в грудні, а більш схожа на весну. Отак трошечки Ксенії прогуляємося. Подихає Ксенія свіжим повітрям. Так, Ксенія? В лісі гарно в лісі? Краще, як вдома.
Угу.
Ксенія, не холодно?
Ні.
Отака наша невеличка прогулянка в лісі. Отак йдемо. Так, Ксенія, в лісі добре, свіжий воздух.
Да.
Лучше як вдома, то сидиш там вдома. <laughs> Комп'ютер від тебе відпочине, телефон. Там десь дятел стукає. Десь там є суха сосна. Він там просто...
Звук іде звідти.
Десь звук іде звідти.
З цього дерева. З цього місця, де це дерево.
Який мох біля дерева, да? Продовжуємо далі мандрувати лісом. А барвінок зелений і літом, і зимою, бач? Який гарний барвінок.
Йдемо лісом, то лі... в лісі затишно. Така наша невеличка мандрівочка лісом. Йдемо лісом. Тут колись була стежка, дорога була, а вже майже й нема. Ніхто сюди й не ходить. Ми зараз вийдемо на таку кращу дорогу. Вийшли на таку дорогу лісову. Ця дорога веде до Степанівки, а це до Баймак. Отак ми йдемо до Степанівки. Прогулялися таким маршрутом. Трошечки свіжим повітрям подихали. Грудень місяць. А це таке зелене. Які листочки зелені. Зараз в лісі добре, комарі не кусаються. Не холодно і не жарко. Продовжую йти лісом. Будемо зараз з лісу виходити.
Ну як лісом?
Вже ліс закінчується.
Вже не лісом.
Вже не лісом.
Вже не лісу. Отак трошечки свіжим повітрям подихали. Бачите, яка гарна розова на лиці. А вже виходимо з лісу, тут вже вітер починається. В лісі добре було, тихо було. Отак зараз будемо виходити з лісу. Добігає до кінця наша мандрівочка лісом. Отак буде. Оце так ми вийшли з лісу. Там село Степанівка видніється. Ставочок. Ось така в нас невеличка прогулянка лісом вийшла. Ось тут такий ставочок тут в Степанівці.